В першу неділю листопада в Україні відзначають День працівника соціальної сфери. Напередодні професійного свята представники соціальних установ Олександрії приймали вітання у міській раді.
Соціальна сфера – це одна з найскладніших сфер, оскільки робота в цій сфері направлена на людину. І кожна людина, вона є індивідуальною, вона є особливою. І скільки б не було написано інструкцій, алгоритмів, як працювати із людьми, ну, вони працюють, ці алгоритми, звичайно, так, але коли приходить людина, одній треба повторити десять разів, ну, наприклад, там, да, що там потрібно їй принести, що їй зробити, який пакет документів зібрати. Комусь розповісти законодавство, а з кимось попрацювати так, що доводиться виходити за рамки законодавства, щоб все-таки зробити цю людину, надати їй справжню соціальну послугу. Соціальна сфера – це не тільки про людей, яким ми надаємо послуги, а це ще й про людей, які працюють у цій сфері.
Установи соціальної сфери активно співпрацюють з релігійними організаціями. Це благодійний фонд «Еммануїл Аймосі», Церква Божа Ковчег Спасіння та релігійна громада Християнської Євангельської церкви «Блага Вість».
Мені надзвичайно приємно, що в нашому залі і сидять такі наші друзі, представники, які нам протягом багатьох років підставляють своє плече, без яких, напевно, наша соціальна робота була б не такою повною. Тому що та увага, та гуманітарна допомога і, напевно, і психологічна допомога, яку вони надають нашим спільним клієнтам, вона неоціненна і вона завжди вчасна і потрібна. Тому бажаю всім вам здоров'я, сили, терпіння, пройти скрізь оці складні і важкі часи, які на сьогоднішній день настали.
Управління соціального захисту населення виконує програми, спрямовані на реалізацію соціальної політики та надання соцпослуг. Пенсійний фонд сприяє у призначенні житлових субсидій та проводить роботу з питань загальнообов'язкового державного соціального страхування.
Робота подобається. Я працюю вже двадцять років, я вже пенсіонер, але продовжую працювати. По-перше, це допомога, допомога людям. І друге – це колектив. У нас колектив більше двадцяти років вже не змінюється, тільки приходять молоді. Основна моя робота – це відрахування з пенсії, це аліменти. Штрафи, ну, на період воєнного часу штрафи не відраховують з пенсії. Коли звертаються до нас люди, ми даємо відповіді їм на розмір відрахувань, готуємо довідки Про розмір отриманої пенсії або розмір відрахованої пенсії.
Міський центр соціальних служб допомагає у вирішенні соціально-побутових проблем, а також надає гуманітарну та психологічну допомогу. Територіальний центр надає адресну, натуральну та грошову допомогу, підтримує у побуті, а також сприяє у відновленні документів безхатченкам.
В більшій частині полягає допомога малозахищеним верствам населення. Основна більша частина – це безхатченки або особи, які втратили житло, або які втратили і житло, і документи. Ми допомагаємо відновити документи, якщо є можливість оформити пенсію або допомогти встановити групу інвалідності, та за бажанням ми можемо допомогти оформитися в будинок-інтернат. Це, як би сказати, одна із частин, але саме така немаленька.
За відмінне виконання обов'язків та з нагоди професійного свята представників соціальних установ відзначили подяками міського голови.